Добрий вечір, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії. Вас вітаю я, Yana Prokopenko, вчителька історії, поціновувачка мистецтва, любителька книг та парфнатхненна душа. Сьогодні наше відео буде складатися з двох частин. І перша частина – це книги, які я отримала сьогодні на пошті. І пішовши на пошту, я дуже несподівано отримала ще один подаруночок мої коробочки. Це подарунок від пані Людмили. Несподіваний, який не анонсувався. Чесно, я була неймовірно вражена, подивована. І, знаєте, ішовши додому з пошти, я подумала про те, що завдяки таким людям, як пані Людмила, які знаходять можливість, які знаходять час, перебуваючи у місті Герої Харкові, перед такими випробуваннями, ви всі розумієте, в яких обставинах опинився Харків, що там дуже складна ситуація, і обстріли, і постійні шахеди, і все, все на світі. І пані Людмила знайшла час, можливість, тим паче, що вона кожного дня переживає за своїх рідних, близьких, які захищають нашу країну. І дійсно такі моменти показують, що добро завжди перемагає зло. Знаєте, от можна дійсно завдяки таким людям, як пані Людмила, можна в це вірити, що дійсно добро, воно повертається. І тому я бажаю пані Людмилі всього найкращого. Я бажаю, щоб її рідні були живі, здорові, повернулися до неї пошвидше. Я бажаю, щоб вона процвітала, тому що вона таке моє сонечко, яке гріє мені душу, серце. Дійсно, це була така моя перша підписниця, яка і є <laughs> поки що, яка не з близького оточення мого, і яка дійсно мене надихає, яка пише мені дуже гарні слова і яка присилає мені отакі от подаруночки. Ну що ж, чесно, я його саму коробку не розпаковувала, зняла тільки обгортку, тому що не знала, що це взагалі за таке, тому що пані Людмила мені не анонсувала, тому відкриваю разом з вами.
Так, що ж тут? Так, покажу. О, я вже бачу сліпі затести. <laughs> Так, що ж тут нам пані Людмила? Так, листівочку. Ну, листівочку не буду читати. Скажу тільки, що тут пані Людмила мені написала про те, як треба провести ці сліпі затести. Так, листівочка. Так, ой, клас. Капучино. Перший раз бачу таке капучино, не бачила, тому обов'язково спробую. Так, до капучино маршмеллоу, клас. О, і смаколики, боже, краса. Дивіться, яка краса. Ну, це я ще вчора говорила про те, що я збираю шоколадних Дідів Морозів. І ось <laughs> так. Вау, ну це вже яка смакотулечка. Боже, дивіться, що це таке у нас? Це Donna Karan New York. Я знаю, що це за аромат. Я його бачила. Боже, дивіться, яка краса. Дивіться, який Empire State Building. Це від Левантик. Залишок в флаконі. Боже, пані Людмила. Так, в мене десь тут мої стікерочки лежать. На всякий випадок, бачите, як знала. Так, зараз понюхаємо, що ж тут такого, пані Людмила, мені. Це класно. І в мене ніколи, до речі, Донни Каран у мене ніколи не було. Боже, це такий коктейльчик, така водярочка, горілочка. Ой. Я прикріплю сюди, бо я ж не знала, я не відкривала цю посилочку. Я не знала, що які тут є парфуми, чи є вони взагалі. Клас, боже. Я прикріплю, як буду монтувати, прикріплю, що це за парфуми і піраміду. Ну, перше, що я відчуваю, це я відчуваю горілочку. А, горілка. Тут я відчуваю або фіалку, і причому це саме горілка, не оцей спиртовий старт, який буває в дешевих парфумах. Ні, тут саме запах такої гарної, благородної горілки. Я тут відчуваю фіалку або ірис. От я їх плутаю, чесно кажучи, я їх в парфумерії плутаю, тому що вони що та, що та, вони запутаються. Я тут відчуваю цитруси. Мені тут, здається, є або лотос, або орхідея.
От щось з цього. Можливо, ще якісь білі квіти. Тут є білі квіти. Тут ще якісь, може, є білі квіти, я не знаю. І я тут відчуваю березу. Отаку, як в Creed Aventus, отаку, як в Hugo Boss Jour Femme. Отаку березу. Може, тут якісь ще є дерев'яні ноти. Ну, це краса, я поставлю так красиво, щоб вона стояла, радувала око. Це дуже красивий, пані Людмила, аромат. Дійсно класний. Спасибі, що ви мені його подарували. Я такого не зустрічала. Знову ж, це новинка в моїй колекції. Донни Каран у мене немає. Я знаю, що була Donna Karan Delicious, оце таке яблучко зелене. Я його колись нюхала в Брокарді, але отак, що в колекції в мене ніколи не було. Це дуже класний аромат. Дуже такий благородний, алкогольно-дерев'яний, пудровий аромат. Клас. Це буде от зараз на цю пору року, от зараз знімаю я відео в останній день осені. Вийде він уже взимку. Тому на зиму, на весну. Ой, клас! Такий прям благородний, прям така горілочка. <laughs> Так, ну і да, сліпі затести. Так що сьогодні я буду знімати ще сліпі затести. Тут 5 ароматиків, такі прикольні, о, такі красиві ці, красиві, всі однакові цього разу. Боже, пані Людмила, ви заморочились ще й всі однакові, купили флакончики, тут їх 5 штук, я отак їх покажу. Вау. <laughs> Спасибі, пані Людмила, ще раз. Ви просто моє сонечко, ви просто моя душа. Так. Сліпі затести будуть. Другий тур, ура! <laughs> Боже. І в оцій листівочці якраз пані Людмила прописала про те, що сліпі затести зняти без затесту, тобто перші враження. Тому будемо знімати сьогодні перші враження. Боже, спасибі, пані Людмила, спасибі. Так, друга посилочка, це вже я купила сама. Це Так, про книги, які я купила в листопаді, скажу швидесенько. Першу книгу ще не читала, але скажу, це «Сім чоловіків Евелін Г'юґо». Це моя улюблена письменниця, яку завжди забуваю, як звати, Тейлор Дженкінс Рід, отак. Це книга, яка була нашумівша в 2023, 23 чи 22 році. Про неї говорив весь BookTok, весь YouTube. Тому почитаю, але я думаю, що вона мені сподобається. Така теж красива, боже, як завжди, зріз. До речі, я бачила, що уже видавництво Artbooks анонсувало вихід в 25-му році, вихід ще одної книжки. Ну, я думаю, що обов'язково в грудні куплю собі ще одну книгу Джоді Сікс, по-моєму, так вона називається. І щоб в мене була повністю колекція цих книг, тому така перша книжечка. Далі, хто підписаний на TikTok, Instagram, бачили цю красу. Я її показувала, це 20 століття в кольорах Panton. Краса неймовірна. Я, до речі, знімала і відео розпаковку, але чомусь я його не виклала. Ну і зараз уже немає сенсу його викладати, тому хто на мене підписаний в інших соцмережах, бачили, є відео, де я прям листаю цю книгу. Ну і розпаковка. Що ж я собі такого купила? Взагалі, останнім часом, ну, мабуть, це ще пов'язано було із тим, що, не знаю, якесь іде от таке бажання у мене повернутися в дитинство, хоча б думками, якимись ароматами і так далі. І ще в вересні я купила собі Тома Сойера. Чомусь мені так захотілося його перечитати. Я його читала чи в третьому, чи в п'ятому класі. І в мене тоді були дуже класні відчуття від цього твору, і чомусь мені захотілося його перечитати. Я його собі придбала, ще, правда, не читала. Я це планую, до речі, в грудні. От я вчора знімала відео, говорила, що які плани. От в грудні в мене місяць дитячих книг. Хочу перечитати ті книги, які я читала в школі. Ну і тут у мене буде і Аліса в країні див, тут у мене буде і, безперечно, Різдвяна історія Чарльза Діккенса, бо з неї я не можу, я її перечитую кожного Різдва. Також думала перечитати Ну, Алісу в країні див і Алісу в Зазеркальї. І ще захотілося мені почитати одну книгу я не читала, іншу я хочу перечитати. Одну з цих книг я хотіла дуже давно. Ще в минулому році в мене була така прям ідея фікс знайти ту книгу, яку я читала в школі. Я її знайшла, перевернула всю бабусину бібліотеку, але вона була на російській мові, зрозуміло, що мовою агресора я не читаю. І перша книга – це Олівер Твіст. Це, на жаль, я її знайшла тільки в м'якій обкладинці, я її хотіла знайти, звісно, таку красиву, але знайшла в м'якій обкладинці, ну, але дуже мені хотілося її перечитати. Хто не знає, пригоди Олівера Твіста – це Чарльз Діккенс, знову ж таки Діккенс, якого я дуже люблю, його різдвяну пісню в прозі, його надію, чи, боже, як ж це, та якась надія там забула. І тому хотілося. Про що ця книга? Ця книга про Англію 18 століття, Англію, де панує два світи. Один світ – це багатий, заможний світ англійської аристократії, інший світ – це світ бідноти, робітничих будинків і світ злиднів, який панує майже на всіх вулицях Лондона, крім там таких аристократичних. І він розповідає про хлопчика, який хоче знайти себе. І звуть його хлопчика Олівер Твіст. Ну, ця книга класна. Я знаю, що на Нетфліксі вийшов серіал, але не про самого Олівера, а про одного із героїв, другорядних героїв цього твору. Тому, коли перечитаю, обов'язково подивлюся цей серіал. Ну, хотіла я її в свою колекцію. Да, вона з м'якій обкладинці, але доволі вона, по-перше, приємна на доторк, це не проста. І тут доволі таки непоганий шрифт, тому я думаю, що обов'язково в грудні прочитаю і поділюся з вами. Ну і друга книга – це для мене книга про боротьбу. Це для мене книга про Пошук себе. І це для мене от вайб такої зими, тієї зими півночі, Аляски. Це Поклик пращурів. Звісно, це Джек Лондон, всіма улюблений письменник. Вона теж тоненька, я думаю, що я її дуже швидко прочитаю. Я її не читала. Хоча Лондона я дуже люблю, Джека Лондона я дуже люблю. І «Біле ікло», хто не читав, прочитайте, це просто будете плакати отакими сльозами. І ця книга дійсно про таку затишність, про теплоту. Це книга написана від тварини, я не пам'ятаю, чи тут був пес, да, пес, який живе в Північній Каліфорнії, і йому випадає розказати своїми очима цей твір. Я думаю, що це буде твір дуже класний. Пес Бак безтурботно, сито й щасливо живе на сонячному ранчо в Північній Каліфорнії. Та одного дня все змінюється. Бабака викрадають і передають як їздового пса, який має тягнути санки до Аляски. Аляска. По низці поневірянь і пристосувань до нового життя Бакові трапляється добрий господар, який дає змогу псові відчути себе лідером у зграї. Та чи доля гончого тяглового є істинною породою Бака? Чи все ж дика енергія і поклик пращурів виринуть із його нутра і висунуть на природу істинне єство тварини? Отака книга. Коли прочитала цю анотацію, я відразу собі додала її в кошик. І хочу сказати, що хоча ми всі знаємо, що Якабу себе там трошки забруднила свою репутацію від імені свого директора, але треба надати їм належне, що вони дуже швидко прислали мені замовлення. І навіть я 3 дні не могла, тому що в мене курси були ввечері, я їх слухала, і вони навіть мені написали, що позвонили. Спочатку написали, потім позвонили, що ваша посилка вже лежить 3 дні, а всього 7 днів, заберіть, тобто навіть так потурбувалися. Ну що ж, мої дорогенькі, я була рада, що ви розділили зі мною такі приємні почуття від моїх нових покупок, від подарунка пані Людмили. І сподіваюся, що ви зараз в теплі, ви зараз в колі своєї родини. Слава Україні! Героям слава! До побачення!